Друга книга Хронік. Розділ 13. Вісімнадцятого року царювання Єровама став авія царем над Юдою. Він царював три роки в Єрусалимі. Мати його, дочка Урієла з Гівеа, звалась Міхайя. Війна була між Авією та Єроваамом. Авія розпочав війну, мавши військо з хоробрих вояків. 400 тисяч добірних мужів. А Єровам виступив проти нього на війну, мавши 800 тисяч добірних мужів, хоробрих вояків. Авія став на горі Цемараїм, що в Ефраїм горах, і заходився гукати. Слухайте мене, Єрвааме і весь Ізраїлю. Хіба ви не знаєте, що Господь, Бог Ізраїля, дав царство над Ізраїлем Давидові навіки, йому і його синам, це бо союз солі. Але Єрваам, син Навата, слуга Соломона, Давидового сина, збунтувався проти свого пана. І зібрались коло нього люди пусті і нікчемні, і перемогли Роваама, сина Соломона. А Ровам був молодий та слободухий, той не встоявся проти них. Та й тепер ви гадаєте, встоятись проти Господнього царства, що в руці синів Давида, бо вас дуже багато, і у вас золоті телята, що їх Єровам був зробив вам за богів. Чи ж ви не повиганяли Господніх священників, синів Арона і левітів, і настановили собі священників, як народи інших країн? Кожний, хто приходив із телям та сімома баранами, щоб висвятитися, ставав священником богів, які не існують? У нас же Господь, Бог наш. Ми його не покидали. Священниками служать Господові, потомки арона, і левіти прислуговують. Вони палять Господові все палення щоранку і щовечора, і запашне кадило, кладуть рядами хліб на чистому столі, золотий ліхтар і його світичі, і засвічують їх щовечора, бо ми додержуємо постанови Господа, Бога нашого. Ви ж покинули його. І оце нами провадить Бог і Його священники з голосними сурмами, щоб голосно сурмити проти вас. Сини Ізраїля не воюйте проти Господа, бога батьків ваших, бо не пощастить вам. Тим часом Єрвам послав засідку, щоб вона обійшла і стала ззаду них, так що одні були поперед юдеїв. А засідка позад них. Як же юдеї озирнулись бачать, що битва їм спереду і ззаду, і візвали до Господа, а священники засурмили. Юдеї кликнули бойовим кличем, і коли вони зняли бойовий клич, побив Бог Єроваама і усього Ізраїля перед Авією та Юдою. Сини Ізраїля. Повтікали від юдеїв, і Бог віддав їх їм у руки. Авія та його люди тяжко їх побили, і полягло вбитими в Ізраїля 500 тисяч чоловік добірних. Отак, того часу, сини Ізраїля впокорились, а сини Юди стали сильними, бо покладались на Господа, Бога батьків своїх. Авія Кинувшись на вздогінці за Єроваамом, забрав у нього міста Бетел із залежними від нього містами, Єшану з залежними містами, і Ефраїм із залежними від нього містами. Єроваам не вбивсь більше в силу за часів авії. Господь побив його, і він помер. Авія ж убився в силу. Він узяв собі 14 жінок і породив 22 синів та 16 дочок. Решта дій Авії та його вчинки і слова записані в Мідраші пророка Іддо.